Шановні колеги, вас вітають педагоги обласної педмайстерні, представники закладів освіти Варвинської, Ніжинської, Новгород-Сіверської, Прилуцької, Чернігівської територіальних громад, а також вихователі класів Чернігівського обласного наукового ліцею Чернігівської обласної ради. Ми радо пропонуємо вашій увазі захід, що об'єднав нас навколо надзвичайно важливої теми здорового харчування. Це відео стане цінним доповненням до методичних матеріалів на YouTube-каналі нашої спільноти. Підготовка до зустрічі була насиченою. Ми провели низку онлайн-зустрічей, де детально обговорили особливості навчання дорослих, актуальні освітні тренди, ефективні форми та методи роботи. За десять днів до зустрічі учасники пройшли анонімне опитування з метою визначення рівня обізнаності, особистої та професійної зацікавленості темою здорового харчування. Врахувавши побажання, отримані з анкети, було підготовлено інформацію в рубриках «Запитували і відповідаємо» та додаткові матеріали. А щоб інформація була максимально доступною, ми використовували сучасні інструменти, такі як White Paper та кю ар-коди. Сама ж подія відбулася двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в креативному просторі Чернігівського обласного наукового ліцею. Ще до офіційного початку учасники мали можливість ознайомитися з тематичною літературою, ключовими меседжами щодо здорового харчування, корисними ресурсами, а також поспілкуватися за філіжанкою кави. Розпочали захід зі знайомства, яке стало символічним. Кожен ділився чимось особистим, що поклав у чарівний кошик, а запалена свічка наприкінці кола об'єднала всіх в єдину спільноту. Програма зустрічі була спрямована на розвиток ключової компетентності навчання протягом всього життя через різноманітні активності. Ми говорили про важливість збалансованого раціону, багатого на вітаміни та мікроелементи. На практиці випробували гейміфікацію, зігравши навчальну гру «Сортувальник» від ЮНІСЕФ, що розвиває логіку та гнучкі навички. Працюючи в групах над створенням ментальних карт, ми переконалися, що спільне обговорення та діяльність значно підвищують ефективність навчання дорослих.
Особливий інтерес викликав кулінарний блок. Ми дізналися про оновлені форми споживання продуктів, особливо солі та цукру, та навіть опанували основи карвінгу. А ще стартував фоточелендж «Мікрозелень від А до Я», для якого учасники отримали все необхідне. Наша зустріч стала потужним поштовхом для професійного розвитку, спонукала замислитись над власними харчовими звичками та окреслила теми для майбутніх зустрічей. Ефективність заходу підтвердило й подальше анонімне опитування учасників. Це лише початок, далі буде. Запрошуємо вас ознайомитися з матеріалами на ютуб-каналі обласної педагогічної майстерні Чернігівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського. Там ви знайдете багато корисного. Дякуємо за увагу! Приєднуйтесь до нашої спільноти. Чекаємо саме на вас!
Вітаю вас. Ну, по-перше, я вперше, якби це тавтологічно не звучало, в стінах цього чудового закладу. Тут дуже класна, приємна атмосфера, дуже чуйні, привітні люди. А сам захід взагалі на достатньому рівні організований, передає прям чітко кожне слово в темі нашого зібрання. Я дуже всім дякую. Сподіваємося, що ми сьогодні дуже плідно попрацюємо, зустрінемося ще не раз і у майбутньому видамо класний продукт для того, щоб більше українців були здоровими.